Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про ще один автомобіль, зроблений під ключ Ford Edge. Зараз у нас в Києві дуже велика злива і просто неможливо вийти на вулицю. А цей автомобіль ми віддаємо завтра вранці замовнику, він на ньому вже виїжджає. Тому будемо знімати в умовах малярки, заодно вам покажу, як ми працюємо з автомобілями під ключ, щоб у вас було більше розуміння. Значить, дивіться, це наша малярна камера, де ми працюємо з вашими автомобілями повністю під ключ. Ми спочатку приймаємо їх в роботу, робимо дефектування, повністю збираємо запчастини, весь геморой по пошуку, купівлі, і якщо вони не стають, не підходять, чи ще якісь є з ними проблеми, ми беремо все повністю на себе. Далі ми його ремонтуємо, відновлюємо, ставимо на стапель, рівняємо геометрію, це дуже важливо. А потім уже автомобіль попадає до ось це місце, де у нас малярочка. І тут уже хлопці працюють над тим, щоб пофарбувати ваш автомобіль в колір, щоб з лакофарбовим покриттям не було ніяких проблем, ні підтікань, ні різнокольору не було, ні якихось горбиків, ямок, шишечок і всього-всього іншого, що взагалі існує. І ось тоді ми вже забираємо автомобіль звідси і далі ми його хімчистимо, поліруємо, ставимо газ, робимо обслуговування, міняємо масла, фільтра, перевіряємо ходову. Тобто доточуємо автомобіль до ідеалу, щоб ви могли ним користуватися. І ось такий автомобіль Ford Edge 2023 року максимальної комплектації Titanium ми придбали для нашого замовника, привезли, відремонтували і повністю віддаємо під ключ. Вибрати для себе Ford Edge – це дуже класна ідея, і зараз я вам поясню чому. Взагалі цей автомобіль завжди я порівнюю з такими марками, як BMW, Audi, Mercedes. Тому що це, звичайно, Ford, він ніколи не стане ні BMW, ні Audi, ні Mercedes, але по комфорту, я вам хочу сказати, він нічим не гірший. Наприклад, сучасні рішення в салоні цього автомобіля нас просто шалено приваблюють. Наприклад, ми бачимо по центру автомобіля велика 7/4 магнітола.
Повністю управління автомобілем перенесено уже на неї. У нас там і клімат, і CarPlay, і Android Auto, і всі-всі-всі функції. Так, тобто ми вже потихеньку переходимо і звикаємо до того, що наш автомобіль – це гаджет. І не тільки важливо тепер у ньому, щоб були і надійний коробка, і надійний двигун, а важливо, щоб у ньому був і великий екран, такий телевізор, гарненький, щоб можна було включити і YouTube, і хорошу музичку послухати, і щоб були всі сучасні функції. Тобто потихеньку все-таки автомобілі у нас стають гаджетами. Так ось в нашого автомобіля є і якісне свічення фар. Тобто ми вже відійшли від того розуміння, що в американського автомобіля галогенна оптика, і коли ти їдеш вночі, нічого не видно. Це завжди була проблема американського автомобіля. Тепер ми маємо ледовське якісне світло і нам все видно хорошо. Звичайно, у автомобіля є дистронік, він у цього автомобіля активний і може прив'язуватися за попереднім автомобілем. І автомобіль має екстрене гальмування, якщо це необхідно. Камера, яка розміщена в лобовому склі, у нас контролює відстань до попереднього їдучого автомобіля, в тому числі й допомагає працювати дистроніку, а також контролює бічні смуги. І якщо ви з неї вивалюєтесь, ваш автомобіль вам сигналізує і підкермовує кермом, вас туди повертає. Так, дуже безпечно, особливо якщо ви любите їздити вночі і знаєте, що досить багато дорожніх автопригод трапляється саме вночі, коли водії засинають. Звичайно, у нас крутющий шкіряний салон з крутющими оздобленнями, панорамний дах, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск, електрорегулювання сидіння, а також у нас преміальна музика Bang Olufsen. Тобто це все дає цьому автомобілю надзвичайно крутющу перевагу в управлінні, керуванні його і просто насолоди. В автомобіля дуже якісно виконана шумоізоляція, і коли ви їдете на ньому по місту, по трасі, у вас немає проблем з тим, що постійно в автомобіль залітають посторонні шуми. Але чи все так ідеально з двигуном і коробкою Ford Edge? Тому що ми з вами звикли знати, якщо у автомобіля є виключно переваги, то він ніколи не буде позбавлений і недоліків. В нашому ж випадку я можу сміливо сказати, що Ford Edge тут недоліків немає. І зараз я вам поясню чому. Справа в тому, що він працює з двигуном 2.0 EcoBoost, а цей двигун ставиться на ці автомобілі ще десь 2013 року. За цей час пройшов декілька доопрацювань від заводу-виробника. Він і спочатку не мав технологічних проблем, він і на сьогоднішній день не має технологічних проблем. В нього немає жора масла, у нього не розтягується цепочка, у нього немає такого, що протікає антифріз чи ще якісь будь-які проблеми. Ні.
Це цього всього немає. 240 кінських сил. Як для мене, для сучасного автомобіля, досить таки непогано. Якщо на попередній версії Edge до рестайла до 2018 року ми з вами звикли бачити шестиступеневу гідротрансформаторну коробку передач, яка по суті досить таки непогана, але в неї є технологічні особливості, пінок між першою і другою передачею. То коли у нас стоїть тут гідротрансформаторна восьмиступенева уже коробка передач, звичайно, інженери знали про цю проблему і вони це виправили. Тобто і цього тут немає. Виходить, що у нас Ford Edge не має проблем, в тому числі ні по коробці, ні по двигуну. Давайте подивимося статистику автомобіля, за скільки ж можна придбати для себе цей просто ідеальний сучасний кросовер. Тому що ми з вами розуміємо, якщо ми його порівнюємо з Audi, BMW і Mercedes, але оскільки це Ford, то значить ми його можемо отримувати дешевше і, повірте мені, значно дешевше. Цей автомобіль ми придбали на аукціоні за 12 400 доларів. У нього були фронтальні пошкодження та ремонт виконували в передній частині. Автомобіль, по суті, мав на фотографіях не досить привабливий вид, але це звичайне пошкодження передньої частини. І якщо у нас був би навішаний бампер, і цього всього пошкодження б не було видно за бампером, то він би продавався на аукціоні на 3, 4, 5 тисяч доларів дорожче, відповідно, дорожче приїжджав би в Україну. Тому я завжди люблю, коли на аукціоні у нас знятий бампер, зняте крило, знятий капот, тоді більш точніше і якісніше видно пошкодження автомобіля. І такі автомобілі можна взяти дешевше. Тобто ми бачимо, що у нас просто мінімальніший пробіг, чистий 23-й по стіку рік. Нашому автомобілю на сьогоднішній день ще немає року. І це просто суперовий класний автомобіль. Придбавши такий автомобіль за таку ставочку, приїжджає в Україну без ремонту він близько 24 тисяч доларів. А далі ремонт і відновлення кожен може робити на свій смак. Хто хоче подешевше, економити, може кому треба на продаж, а хто хоче якісно, так як робимо і ми для наших замовників, тому що ми стараємося зробити автомобіль таким чином, щоб він слугував, не приносячи абсолютно ніяких проблем своєму власнику. Так ось, якщо ми закрутимо середню статистику Автостат, візьмемо Ford Edge виключно 2023 року по стіку, звичайно поставимо параметр, щоб це була комплектація Titanium, ми з вами побачимо, що середня ставка по аукціону на такий автомобіль складає 12 800 доларів. Тобто, придбавши за 12 400, ми придбали його нижче, ніж середня ставка, а значить, це вигідна купівля. І це всього-навсього складає 30% від вартості автомобіля в США.
Тому що ми знаємо, як правильно і вигідно купувати автомобілі в США для замовників. І якщо ми розберемося, що таке середня ставка по аукціону, то це, наприклад, за 100 доларів був проданий повністю згорівший автомобіль, а за 30 тисяч доларів був проданий автомобіль, який майже абсолютно цілий, там легесенька просто царапинка. Звичайно, такий автомобіль не ліквідно купувати і везти в Україну, тому що він вийде занадто дорого. Потрібно брати щось таке середнє, коли ми бачимо, як в нашого варіанту, коли є і пошкодження, коли вони не зовсім критичні, коли автомобіль свіженький, має невеличкий пробіг і крутющу комплектацію. Тоді в результаті, коли ти робиш якісний ремонт для себе, ти отримуєш такий автомобіль, який на авторія просто не продається по вигідній ціні для себе, і отримуєш просто ласточку, на якій катаєшся і тільки отримуєш задоволення. Цей автомобіль на повному приводі. Потрібно розуміти, що таке повний привід у Ford Edge. Ні, це не той повний привід, який, як правило, ми звикли бачити навіть на тих самих джипах. Cherokee, чи навіть Grand Cherokee, чи тих же ж Компасів. Тому що якщо там ти ще можеш поїхати помістити якусь багнючку на бездоріжжя, то на цьому повному приводі краще цього не робити. Автомобіль широкий, довгий і трішечки неуклюжий, якщо можна так сказати. Тому що на бездоріжжі він себе зі своїм повним приводом покаже аж ніяк, ви пообриваєте бампери, і він тут не для цього зовсім. Він для того, що якщо взимку так сталося, що випало багато снігу, чи, можливо, ви поїхали на якусь природу, рибалку, чи що, і там є така невеличка, неглибока калюжа, то щоб ви сміливо могли це переїхати. Але ви маєте розуміти, що якщо ви поїдете його топити на саме настояще бездоріжжя, вам далеко прийдеться йти за трактором, щоб його витягнути, тому що ця машина для цього не призначена. Звичайно, у нас і фаркоп. Це, до речі, опція, яка додатково встановлюється американцями. І якщо ми хочемо, щоб він працював, то, до речі, він квадратної форми, і в нього є ще американська розеточка для того, щоб відображалися стопорі на вашому прицепі. То цю розеточку потрібно перероблювати, і фаркопи є не в усіх автомобілях. Тобто, коли він приїжджає у нас з ними, це нам дає додаткову перевагу, тому що автомобілем можна користуватися із фаркопом. А просто так його сюди поставити не вийде, тому що тут у нас йде і інша форма бампера, інший виріз бампера, сам фаркоп, і щоб це доставити, доробити, це буде більше коштувати грошей і більш геморойніше. Звичайно, дистанційний автозапуск, електрокришка багажника – це функції, без яких ми не можемо користуватися сучасним автомобілем. Коли ми говоримо взагалі про розміри Ford Edge, то по салону впереді, позаді у нас просто величезна кількість місця. А в багажнику, ну я не знаю, мені здається, тут можна перевозити якусь ванну чи що.
Так, запасне колесо знаходиться ось в цій нижній ванні. Тут у нас і додатково можуть бути ключі, все інше. І, до речі, складається задній ряд сидінь, який можна робити, складати через кнопочку. Ось так. Раз. І не потрібно туди ходити, щось смикати, зажимати. Тобто сидіння складаються в рівну абсолютну підлогу, і для багатьох людей це є надзвичайно великою перевагою. Тому що якщо посередині у нас там є бортик, то, звичайно, користуватися автомобілем для кемпінгу, поїздок на якусь природу і для того, щоб не ночувати в палатці, а ночувати саме в автомобілі, для багатьох це являється великою перевагою. Тому що кинути сюди або звичайний матрас, або якийсь невеличкий надувний матрас, і ви зручно вдвоєм зможете ночувати в цьому автомобілі. А завдяки тому, що у нас є ще й он такий красивенний панорамний дах, ви зі своєю коханою будете ще й любуватися на дуже красиві зорі. Давайте дивитися цей автомобіль в салоні, тому що там є про що поговорити. Безключовий вхід, комфортний вхід в автомобіль, уже те, без чого ми не можемо. Звичайно, сліпі зони – це те, що є у кожного автомобіля. Пам'ять сидінь на трьох водіїв і, як я сказав, музика Bang Olufsen просто приголомшлива в цього автомобіля. Я ось закрив двері, і ви навіть чуєте, як вони грубо бахкають. Ну, да. Тобто відчувається, знаєте, я б сказав би, німецька якість, це, правда, не німецький автомобіль. І ось чому я їх порівнюю, цих еджів, з цими німецькими автомобілями. Вони мене вражають по своїй товщині металу. Ми їх робимо постійно, в них лонжерони, внутрішні оці підсилювачі дуже міцні. І вони непогано переживають ДТП. А це вже рівень безпеки, якщо, не дай Бог, ви потрапите на такому автомобілю, звичайно, в ДТП. Звичайно, подушки безпеки, в пасажира, в водія, в шторках, це все спрацює. І цей автомобіль дуже і дуже безпечний. Так, запускається у нас усе з кнопочки через старт-стоп і 7 четверта магнітола, ну, як на мене, просто вау, вона вражає. Є тут багато функціоналу, звичайно, підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль двохзонний, це все можна регулювати ось таким чином, ось такими повзунками для пасажира та водія. Звичайно, у нас налаштування кондиціонера, клімата-контроля, це без цього зовсім абсолютно вже на сьогоднішній день ніяк. Android Auto, Apple CarPlay і взагалі досить доступна функціональна менюшка, і це вже все-таки, знаєте, як функціональний планшет, начебто ми ним користуємося як гаджетом.
Заряджання телефону. Оце мене просто найбільше вражає в сучасних автомобілів. Нам тепер не обов'язково возити з собою оці всі дроти. Є безпровідна підзарядка, просто в спеціальне місце ми ложимо телефон, і він у нас починає заряджатися. І не потрібні ці дроти. До речі, цей CarPlay та Android Auto працює також через Wi-Fi. Нам не потрібен тепер дріт для того, щоб підмикатися до нього. Тобто все тепер безпровідне. Є навіть місце, куди положити ключик, ще один телефон, підстаканнички, куди ви можете комфортно розмістити свою каву та чай. Звичайно, про що потрібно поговорити, це я завжди підмічаю на американських автомобілях малі рідні пробіги. Пробіг в 17 тисяч кілометрів говорить про те, що це дуже велика перевага, коли ми купуємо авто в США і получаємо свіженький автомобіль не з кінським пробігом. Так, я вам пропоную зробити тест-драйв на нашу красуню. Значить, коробка у нас керується через таку шайбу. Для того, щоб перемикнути передачу, ми просто її крутимо. Відповідно, коли включаємо задню, у нас вмикається таким чином камера. У нас парктроники, відповідно, на автомобілі також розміщені. Ми їдемо, якщо що, воно там пікає. Чуєте, да? Сигналізує відповідно. Тобто, незважаючи на те, що цей автомобіль великий, комфортний, завдяки оцим сучасним асистентам ви ним керуєте просто, ну, з легкістю і без проблем. У нас попереду чекає не дуже хороша нас дорога, і це буде просто суперовим тест-драйвом для цього автомобіля. От. Тобто, як бачите, ось така дорога, таке бездоріжжя, для нього, по суті, ну, дуже непогано, він його буде переварювати, їхати абсолютно нормально. Но якщо ви поїдете там, де пісок, багнюка, де автомобілю потрібно зариватися, ну, то ви його там зариєте, повірте мені. Так. Мені подобається, друзі, мені подобається його керування, управління. От, я взагалі дуже сильно люблю Ford Edge за їх реально комфорт. А після 21-го року, коли вони отримали оцю 7/4 магнітолу, вони мені стали подобатися ще більше. Ну, взагалі, Генрі Форд, він і придумував марку автомобіля спеціально таким чином, щоб вона була для народу, щоб це дійсно був народний автомобіль. Щоб не потрібно було бігати за ним з мішком, з грошима і сипати постійно, тому що в нього постійно щось ламається, щоб він був урізаний по функціоналу, чогось не мав, ну, щоб він був некомфортним або маловмістким. Оце ці всі проблеми, з якими Форд боровся ще з початку свого існування і коли почав втирати носа всім автовиробникам, коли почав виготовляти свій автомобіль. Звичайно, з роками це все розвивалося, це все йшло вперед, з'являлися нові технології, і Форд не перестав їх використовувати також в своїх автомобілях. І це додало можливості реально бути одним із лідером на ринку автомобілів в цілому в світі. Розвертатися цим автомобілем, незважаючи на те, що він дуже великий, також, в принципі, не складає абсолютно ніяких проблем. Ми це робимо ось так з легкістю. І динаміка. Так, дивимося вперед, що у нас там, протираємо скло. Погнали. Ух! Злетіла, да? Це те, про що я вам говорив. Ми звикли до німецьких автомобілів, тому що вони потужно, швидко і драйвово їдуть. І за їхню динамічну їзду ми звикли платити досить таки немаленькі кошти. І ось у нас є Ford, який також може бути конкурентом цим автомобілем. Як я вже сказав на початку відео, ніколи Ford не стать BMW, Audi чи Mercedes, але він гідний їм конкурент. Ну що ж, друзі, я вам намагався на цьому відео показати, як ми відновили автомобіль для нашого замовника. Якщо ви хочете отримати подібний автомобіль для себе, ви можете замовити у нас його повністю під ключ. Ми можемо вам усе зробити, знайти на аукціоні по гарній ціні, і ви будете мати подібну автівку або іншу автівку, яку ви хочете. Важливо, що ми працюємо таким чином, щоб перевіряємо, щоб автомобілі були в геометрії кузова, перевіряємо, щоб в них не було технічних проблем, і ви безпроблемно могли його експлуатувати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. До нових зустрічей, всім пока, контакти в опису відео.